Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталія Цвар. Як звірина лісова до зими готується. До лісу осінь завітала, дерева в золото вдягла, усе навкруг розфарбувала, роботи звірям додала. Хоч все навкруг іще квітує, та скоро прийде вже зима, тож кожен часу не марнує, працює щиро, не дарма. Ось спритна рудохвоста білка із листя вмощує дупло, приносить в нього шерсть, травинки, щоб тепло взимку в нім було. Смачненькі шишки та горішки несе в комору під сосною, вона їх швидко відшукає, як буде голодно зимою. Ось їжачок, колюча спинка в корінні дуба дім ладнає, не посидить ані хвилинку, всю нірку листям вистилає, спішить, працює без упину, хоч що таке зима, не знає, сховає в листя лапки, спинку, лиш прийде холод, засинає. Працює і руда лисиця, спішить житло своє прибрати, до холодів ще знадобиться свою нору облаштувати, вже час їй шубку поміняти на теплу, пухку і густу. Тож стала лиска вже линяти, в теплі, щоб стрінути зиму. Лякливий зайчик-сірячок готується зиму зустріти. В кущах вичісує бочок, на білу шубку, щоб змінити, навкруг темніють ще поля, та скрізь полюють люті звірі, як снігом вкриється земля, сховатись легше буде в білій. Ось лісом йде, бреде ведмідь, в осіннім сонці гріє спину. Та чим побільше він спішить наїстися на цілу зиму, бо лиш відчує дух зими, в барліг чим глибше залізає, і там до теплої весни солодким сном він засинає.
У хащі лігво вовк ладнає, щоб не страшна була зима, у нього хутро теж линяє, шерсть треба тепла, хутряна, вовки тепер часу не гають, гуртом їм легше виживати, збираються в великі зграї, було щоб легше полювати. Всі жабки й змії поспішають надійні сховки віднайти. Вони туди позаповзають, лиш завітають холоди, там вляжуться посеред листя і закоцюбнуть до тепла, і лише зможуть відігрітись, коли у ліс прийде весна. Ось всі мурашки працьовиті, мурашник швидко утепляють, мороз відчують лиш в повітрі, проходи всі позакривають, жуки, метелики і мухи, ховаються усі в шпаринки, і під кору, і під мохи, не замели, щоб їх сніжинки. Вже холоди не за горами, та їм малят не залякати, у кого ж шубки теплі, славні, а хто на зиму влігся спати. Усі звірята добре знають, що холоди не назавжди, і ці думки їх зігрівають аж до тепленької весни. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.